Усім привіт! Сьогодні я буду їсти азійські продукти. Да? Скільки на це все ми потратили?
850.
А, ого. Ось стільки ось продуктів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Цілих 10 продуктів. Ну, думаю, що ми давайте почнемо з Орео з персиком. Що, відкриваємо. І дивимося. Ого, яке воно. А воно прикольно в такі.
Там одна пачка?
Дві.
Прикольно. Зручно брати з собою.
О, як воно ядрено пахне.
Ядрено.
О. Все я зробив. Ось що все. Боже, вчора їх морозиво з персиком мені не зайшло. Знову, як будто в персики туди додали десь 10 кг цукру, реально.
Не смачно.
Воно дуже набагато, да.
З кунжутом було смачніше, а там було з кунжутом. Ну що, наступне?
Ні, треба ще ось так з вафлі.
З печивом.
А, так. Хоча б трохи печива переливає смак такий. Ну, а ми переходимо до другого продукту. А другий продукт це у нас такі, як будто тапалапки. З виноградом, до речі, дуже смачні. Я вже колись такі їв. Мені дуже вони такі зайшли, що я хочу навіть пачку з'їсти. Не.
Я теж скуштувала. І в мене такий післясмак, аж за горло дере. Несмачне реально.
Ну, вибачте, кому це подобається. Ось такі ось вони гарненькі, виноградик. Це нереально смачно. Мама, спробуй. Що у нас це?
Да, смачні. Але я не хочу все куштувати. Я вже наїлась.
Ну, а всередині у нас ось те.
Угу.
І тепер ми переходимо до третього продукту. І третій продукт це у нас ось таке ось моці.
Ну, дві відразу куштую.
Ага, бо я щас хочу подивитись, на яке воно там. Та це на один зуб.
А як?
А?
І як?
Та щас, я на половинку, щоб подивитися, що там всередині. І показати.
Я її трохи більше.
Це лимон.
Фу, що це? Фу. Фу, переходимо до четвертого продукту. Так, фу. Фу, наступне це тепер з ківі моці.
З лимоном не сподобався.
Фу, да, взагалі.
Я взагалі їх не люблю. Як ти їх їси?
Ну, я тільки люблю такі побільше, я їв з полуницею і з чим ще.
Я вже не згадаю.
Ну, і з лимоном я теж вроді їв, так? Чи ні? А тепер вона зелена.
Ківі. Ригаєш?
О, да.
Ну, давай наступне тоді.
Переходимо до якого? До А чи до наступного продукту.
Наступного.
Фух, тепер наступний продукт це ось таке з манго, якась фігня, чи не фігня, не знаю.
Желе
А, це точно не фігня, я такі обожнюю.
з манго.
Боже,
Що смачне? Ти вже розпробував? Ого, не діставай все. Прикольно?
Це навіть їсти не хочеться, так це так прикольно. Десь лизаться так, так. Отак ось ним робити дуже прикольно. О.
Ну що, будеш наступне?
М? М.
<laughs> Ну, залиш на потім, бо якщо ти зараз це з'їш, то більш нічого не захочеться. Добре?
І ми проходимо до наступного продукту. Наступний продукт давай. У-у-у. Хочу цю вафельку з'їсти.
Угу.
Ого, яка вона легка. Я насправді це не бачив.
Цікаво, вона буде хрумка.
Та буде.
Ого, ого. А ну покажи, як вона виглядає. Вафля.
Ось така. Фу, ні, я не знаю, воно з кокосом. Воно мені кокосом Так пахнувся.
Ні, воно з полуницею. Не може бути.
Ну, понюхай цю вафлю.
Ні, це ваніль і полуниця.
Фу, боже, я ваніль. З Богом. Фу, боже, я з ваніллю теж не дуже люблю.
Ну, гаразд.
Нічого. Ну, значить, ми проходимо до наступного продукту. І наступний продукт це у нас ось така хочу з'їсти.
Це теж якась желейка.
Ого! Це, напевно, і схоже на ось на ось цю з манго, да.
Що вона теж рідка? <laughs>
Так, така смачна, що я на потім її залишу.
Може, ножнички потрібні?
Да, щас. Я собі тут ножнички хранив. Да, пройшло 100 років. Все, нормально. О! Це теж така.
Теж така, прикольно, тільки менша, да? З чим вона, з кавуном?
Угу.
Смачна?
Да. Але її розкусити дуже складно. Це не якось я один раз відкусив, а вона вже можна глотати. Смачний сік. Блін. Вибач, ма.
Що, переходимо на наступний?
Ні.
Давай.
Все, а тепер переходимо до наступного продукту. Наступний продукт це у нас такий з манго, якісь тут штучки.
Ну, напевно, теж желе.
О,
Покажи, як воно виглядає. Що, рідке?
це да.
Це як сок.
О, тут уже надо наші ножниці.
Дивись, щоб воно на тебе не вилилось.
Я постараюсь.
Ну що там?
У нас тут якась ось така ось штуковина вилазить. З чим вона? А, з манго?
Манго.
Теж з манго. Дуже вона смачна. Так що далі допробуємо вже, бо не допробував. Як його легше їсти. З манго смачненький. Прикольно, що там не одна штука, а їх тут такі багато. Що?
І ми переходимо до наступного продукту. А наступний продукт — це у нас ось такі ось чіпсики. Зараз будемо дивитись. Блін, це ж їх треба ще готувати. Ну і нічого, у нас так же само буде друга частина з азійськими продуктами. Ну, вроде, да, так буде. І ми будемо ось ці ось смажити. Я буду знімати, що ми з мамою смажимо. І потім будемо дегустувати такі з крабом прикольні. Ну нічого, і ми переходимо до останнього. Фу, і останнє це у нас латяо, воно гостре. Гостре дуже, напевно, дуже, то тоді ось у нас водичка. Молока у нас нема, на жаль. Ох.
Як воно на запах? Ще не пахне?
Да. Це вже треба всього. От, ось так ось це все. Чики-піки. Ой-ой-ой, блін, воно майже. Можна поки на паузу натиснути, поки ми це. От, ну, думаю, що оця буде гостре. На запах воно гостре. Боже. Я спробую без води.
Ну, трошечки спробуй і все.
Але воно вже мені пече. Зараз поп'ю води.
Гостре?
Дуже.
Піпець.
Але дуже смачне.
Серйозно? Це зі смаком курки, spicy курка. Латяо. Це така штука з тіста робиться, напевно. І багато-багато всяких приправ.
А ще хочу. Воно, блін, воно таке смачне.
Прикольно. Пам'ятаєш, ти ще пару років тому хотів спробувати латяо?
Да.
Ну що, ми все спробували?
Да, до побачення.
Тобі більш всього сподобалась ось ця штука желейна, да?
Угу.
Клас. Ну все, кажи всім пока.
Всім до побачення.